Вітаю, друзі! двадцять дев'яте липня, вівторок. Будемо говорити про розклади, парламентські розклади напередодні голосування за нову редакцію закону про НАБУ. Володимир Зеленський вніс нову редакцію, яка повертає контроль над антикорупційними органами зовнішнім нашим партнерам, радам, комісіям, в яких більшість складають іноземці. Як розподіляються голоси? Як будуть голосувати? Давайте зразу поговоримо за фракції, а потім про цікавеньке. Про те, що відбувається в «Слугі народу». Саме послідовно, як на мене, виявилась фракція партії «Батьківщина». Вона голосувала за ці правки, які е, фактично вивели з-під зовнішнього управління НАБУ і САП і підпорядкували Генеральному прокурору. Голосувала з ідеологічних міркувань. Вона прямо казала Тимошенко з трибуни Юлія, що ми голосуємо, тому що ми проти зовнішнього управління, ми послідовно проти цих всіх наглядових рад, які забирають мільйони з воюючої країни і так далі, і так далі. І вона послідовною і виявилась. Вона не включила задню. Вони сказали, ми не будемо голосувати за законопроект Зеленського, ми вносимо альтернативний. Добрий він, поганий, я б його доопрацював, але цілком прийнятний. Пропозиція зробити наглядову раду, яка буде і аудит проводити, і е, НАБУ, і призначати керівництво, і регулювати відносини з героїв України, воїнів героїв України. Ну, у нас є різні герої України, тому я б трохи поуточняв би, але цілком прийнятно. Е, за моєю інформацією, залишкам О П З Ж, групі «Довіра» і групі «За майбутнє», та яка Майбах, з Офісу президента поки що, увага, поки що, ще попереду два дні, дали команду «Голосуйте як хочете». Я знаю, як вони хочуть. Вони хочуть голосувати проти. Вони категорично проти, щоб їх брали за їхні дупи НАБУ якийсь і САП. Вони хочуть ходити до когось і рішати свої корупційні мутки. Тому, я думаю, там голосів не буде. Ну, за буде голосувати Порошенко, тому що він уже осідлав цю тему. За буде голосувати «Голос», тому що, ну, це їхнє, вони самі клієнтела західна, самі агенти впливу е, західних партнерів. І залишається «Слуга народу». А тут от цікаво, тут от цікаво, тут треба розбиратися. Спілкувався вчора з трьома депутатами «Слуги народу» і сьогодні зранку з одним. І станом на зараз голосів немає, необхідних для ухвалення цього закону. А чому немає? Давайте подивимося в історію. Кличуть Давида Арахамію, голову фракції «Слуга народу», в офіс президента і кажуть: ха, ми погодили з американцями, нам Келлог моргнув. Ми погодили з європейцями, нам сказали нічого страшного. Ми погодили з усіма. Треба проголосувати оці правки, які підпорядкують НАБУ і САП генеральному прокурору. Ну, тобто Офісу президента. Арахамія каже, окей. Іде в парламент, збирає депутатів і каже, колеги, нам оце, оце, оце сказали, там, там погодили, плюс нам пообіцяли не тільки те, що нас не буде кошмарити генеральний прокурор, а нам пообіцяли, що наступним ми знесемо закон про пепів, про публічних персон. Він дурнуватий, його дійсно треба коригувати, пожиттєве пепство нема ні в одній країні. Але зносити повністю ще й зараз, ну я не знаю, наскільки це, як кажуть, на часі. Е, наобіцяли, депутати думають, ну все, всі наші проблеми будуть вирішені. Взяли і проголосували. І увага, увага, я даю ексклюзивну інформацію. О шістнадцятій годині дня Володимир Зеленський миттєво підписав цей законопроект. І він став законом. Всі оті казки на сайті нема, з сайта прибрали підпис президента, він ще дума. Це всі казки про доброго царя і поганих народних депутатів. Насправді, підпис Зеленського стояв о шістнадцятій годині. Це відомо достеменно.
Ну а далі почались протести, почались погрози з боку західних партнерів. Єрмак, кажуть, був проти вестись на це, але е, в диктатора Зеленського трапилась істерика, такий він у нас диктатор, істеричний. Е, і він сказав, пишіть законопроект, давайте все повернемо, все назад, все там, от, завуалюйте там детектори, все написали законопроект, внесли, потім трохи заспокоїлись і думають, а нафіг його голосувати. І починають оце ж прокачувати тему. А який настрій серед депутатів? Позвали Арахамію, кажуть, треба проголосувати. Арахамія каже, ні-ні, на цей раз без мене. Хватить, ви мене підставили, ви витерли ноги об мене, ви мене облили лайном. Ні. Е, починають збирати серед депутатів, а там іспанська забастовка. Ну, не хочуть вони голосувати. І не тільки тому, там байдуже їм до того НАБУ і САП. Справа в іншому. Їх нагнули, об них витерли ноги, а вони цього не хочуть. Ну от. Тепер розвиток подій. За два дні до голосування достеменно порахувати голоси не може ніхто. Якщо Зеленський збере фракцію, а він її більшість тримає особисто за Фаберже, то він їх переконає, підуть як миленькі проголосують. А якщо не збере, то це не на них буде, а на ньому відповідальність. Хоча він, а що він? Він скаже, та це парламент, парламент тефлоновий, там і так всі знають, гамнюки сидять. Бог з ним, з цим парламентом, протестуйте проти нього. Ну, походять ще з картонками. Перепишуть плакат, чому мама Ріма його на картонку не виписала. Перепишуть на плакат, чому мама Стефанчука його не виписала на картонку. Ну, це наприклад. Походять, побуянять, покричать п'ять днів, шість днів, і на цьому вся історія закінчиться. Інша справа, як поведуть себе західні партнери, чи дадуть бабло, оце ключове. І для захисту країни, і для того, щоб кишені набити. Нема бабла, то що робити? Нема чого пиляти. А так, мільярд на оборонних спорудах, мільярд на закупівлі снарядів, ну і так далі, і так далі.
Тому і НАБУ мовчало за ці мільярди, поки їм не дали вказівку з Вашингтона, щоб примусити, до речі, Зеленського до миру. Якщо хто не знає, то Зеленського шантажують справами. А тепер найголовніше, воно то нічого. І Зеленському боятись нічого. І на парламент це можна спихнути, якби не одне але. Це але називається кримінальні корупційні провадження на найближче оточення Зеленського. Це так звана справа Міндіча, так звана справа Шурми, так звана е, справа Шефіра, так звана справа Чернишова. Це тільки чотири основних справи. А плюс плівки Міндіча, де на цій корупційній малині в його квартирі, в тому числі і за участю президента, вирішували, що віджать, що прижать, кого подоїть, з кого скільки получить, який відкат, куди вести гроші, хто виводить, приводить, все. Там вся картина маслом. А ще можливо, і не виключено, враховуючи їхні нрави, що там є наркотик зафіксований, яке вживають вищі керівники країни. Що там оргії, в тому числі нетрадиційні, якими любить наша псевдоелітка займатися. Ну, така картина. Якщо це все спливе, то це зітре любу диктатуру. І тому, моя думка, Зеленський буде ламати, щоб не було плівок Міндіча і не було знесення його як диктатора. Щоб не зносили його. Але чи допоможе? Думаю, ні. Тому що плівки Міндіча є не лише в НАБУ, і тому що гра на його знесення вже почалась. І він програв в будь-якому варіанті, як би не проголосували цей закон. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.